Отже, що насправді сталося в небі над Курщиною і чи справді це кінець повітряної переваги Росії чи початок повітряної переваги України?
Початок паритету повітряного України, безумовно, треба про це казати, тому що е, при можливостях тих, які у нас є зараз, ми можемо вибудовувати вже певні е, дії зі свого боку, які призведуть до е, неможливості росіянам працювати на відстані близько ста п'ятдесяти кілометрів від кордонів України або від прифронтової лінії. Але ж знов-таки давайте зауважимо, що а, я би до кінця не розкривав певних подробиць щодо застосування яких саме засобів перехоплення і як це відбулося. Але зауважу, що нещодавно одним із елементів, який може допомогти нам зрозуміти, як це було, це те, що нещодавно Міністерство оборони оприлюднило інформацію, в якій зазначало, що тепер наші літаки «Міражі», F шістнадцять, системи протиповітряної оборони, наземної протиповітряної оборони працюють в єдиній системі і можуть один одному сповіщати потрібну інформацію. Тому, в принципі, можна казати про те, що і, можливо, була підсвітка землі за рахунок засобів радіолокації певних систем протиповітряної оборони. А можна і казати про те, що, наприклад, могли працювати наші диверсійні групи, які з малим зенітним ракетним комплексом могли з П З Р К перехопити ці літаки. Тому, в принципі, росіянам треба просто готуватися і боятися більше підлітати до наших кордонів, а нам і далі вдосконалювати ті можливості, які у нас є.